Година Божого милосердя, 15:00 щодня. Слова Ісуса. Скільки разів почуєш, що годинник б'є третю годину, потопай уся у моєму милосерді, величаючи і прославляючи Його, взивай Його всемогутність для цілого світу, а особливо для бідних грішників. У жовтні 1937 року Ісус Христос сказав святій Фаустині, що хоче, щоб щоденно вшановувалася година Його смерті на хресті, третя година. О третій годині благай мого милосердя, особливо для грішників, і хоч на коротку мить заглиблюся у моїх страстях, особливо у хвилину конання. Це година великого милосердя для усього світу. Дозволю тобі вникнути у мій смертельний смуток. У цю хвилину не відмовлю душі ні в чому, яка просить мене заради моїх страстей. Ця година також особлива, бо в ній звершилася ласка для усього світу. Милосердя перемогло справедливість. Ісус хоче, щоб у цю годину роздумували про Його болючі муки, бо в них найвиразніше проявилася Божа любов до людей. У цей час випросиш усе для себе і для інших. Старайся у ту годину відправляти хресну дорогу, наскільки це тобі дозволять обов'язки. А якщо не можеш відправити хресної дороги, то принаймні зайди на хвилину до каплиці і вшануй моє серце, яке повне милосердя є в пресвятих тайнах. А якщо не можеш зайти у каплицю, заглибся у молитву там, де ти знаходишся, хоч на коротку хвилину.